Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Зніму для вас швиденько ще огляд ось такого автомобіля у нас є на майданчику. Це в нас, як ви бачите, Renault Kangoo в короткій базі. Свіжо пригнане з-за кордону. З двигуном у нас іде 1,5, по-моєму, там дизельний двигун. Да, 1,5 дизельний двигун потужністю 66 кВт на передньому автоприводі, на механічній коробці передач. І з оригінальним пробігом даний автомобіль у нас іде 100, 189 тисяч, 189 тисяч оригінального пробігу в даному автомобілі. Він є, цей пробіг підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівочка заїжджала до офіціалів, обслуговувалася, та наразі ніяких абсолютно моментів з цим автомобілем у нас немає. Ось такий автомобіль маємо для вас. Зараз швиденько пробіжуся вам по лакофарбовому покриттю приладом. Маємо один ключ до автомобіля. Зробимо замір по лакофарбовому покриттю. От, що ще комплектація глянемо є, чого немає. І, в принципі, все. Так, відкриваємо. Оп. Так, ключі кидаємо сюди, зразу беремо прилад, зробимо заміри, щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре, без ніяких моментів. Так. Запустився прилад. Отже, капот у нас 117, 109, крила пластикові, 116, 103, розсувна дверка 108, 108, заднє праве крило 95,9, бачите, крапочка там, 110, дверки у нас 91,7, 91,7, 106, 106 і ліва сторона 88,1, 96,4, 108, 85,8, 95,8 і дах у нас 88,3. Так що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно підкрасів. Він є повністю гарний весь. От, лобове скло у нас, що там, рідні чи міняне. Лобове скло у 2018 році у нас мінялося, Пілкінтон стоїть. Тут у нас дев'яточка кругом, машинка 19 чисто року у вас по техпаспорті, не 18, чистий 19 рік буде. От, скло тут дев'яточка, бокові двері, ось така перегородочка у нас іде металева сітка. І ось так виглядає всередині у грузовому відділенні домкрат, є ключ в комплекті до автомобіля. Так що ось така ситуація. Реально хороша автівочка, все в рідному окрасі, бампера на місці, по зазору, ніхто їх не знімав, нічого з ними не робили, ніяких вмятин по автівці немає, притертості, подряпин чи щось там на місці. Ось ви бачите самі на камері, що з автомобілем є повністю все добре. На задніх парктронічках автомобіль. От.
Так. Що ще? Та, в принципі, все, мабуть. Зараз ще глянемо тільки, як він запускається на холодно. А, на круїз контроль ще є у нас. Повний електропакет. Опа. Опа. Кондиціонер, Bluetooth, екорежим. Так, запускаємо. 189 тисяч по пробігу. Запустився дуже класно. Гляньте, ніяких моментів немає, все рівненько, гарно працює. Велика магнітолка у нас ось тут, там, ну, мабуть, навігація ще є от, по автомобілю. Да, зразу парктронічки у нас включилися. Так що, друзі, ось такий варіантик для себе реально класний. Старт-стоп є. От. Мультикермо у нас. Так що ще раз кажу, варіант реально хороший, для себе можна розглядати без проблем. Чистенький, гарний, ніде нічого по салончику не потерто, в автомобілі не палили, в якихось там таких грузів теж не возили, бо видно по стану самого автомобіля. Так що, друзі, кого би зацікавилась така автівочка, можете без проблем звертатися до нас. От, приїжджайте, подивитесь, тест-драйв. Кому треба якась додаткова інформація, також набирайте по даному автомобілю. І у нас є, друзі, не забуваємо, послуга доставки автомобіля в ваше місто. Також ми можемо доставити цей автомобіль до вас, як то кажуть, під двері. Так що ось така ситуація. Всім вам гарного дня, на зв'язочку з вами ми будемо. От, і ще два слова, поки побачив, є ще ось такий автомобіль, теж Kangoo 1,5 дизель, тільки довга база, максимальна довга база, оригінальний пасажир, кому треба 5 місць. І ще, звичайно, є електрокенго. От електричка 33 кВт, приїжджає до 200 км на одному заряді. Так що є вибір, заїжджаємо. Гарного дня всім, пока-пока.